Я знаю, що текст цей готується, що в ньому буде, приблизно орієнтуюся, але фінального рішення немає. Підкреслю, на фінансування армії до кінця року нашому уряду потрібно десь віднайти триста мільярдів гривень. Це на зарплати військовим і на виконання контрактів з оснащення. Де взяти ці гроші? Уряд розглядає декілька варіантів. Перший пріоритет – це підняття акцизів на тютюн, на алкоголь і на е, паливо. Це ті, е, та група товарів, яка потребує підвищення вже не тільки з точки зору, зору нашого уряду, а й з точки зору наших міжнародних партнерів.
Угу.
На всіх зустрічах з міжнародниками звучить, потрібно піднімати е, розмір підакцизного податку. Далі.